Вони прибули із різних куточків планети, щоби припинити російський терор в Україні. Вони залишили мирне безпечне життя, щоби зброєю і хоробрістю захистити невинних. Більшість з них можуть піти будь-якої миті, але воюватимуть до перемоги. Вони роблять у бою неймовірне та повертаються на фронт після важких поранень. Вони совість людської цивілізації. Воїни Інтернаціонального легіону оборони України.
Uh, my name's Kiwi. I think it's always a hard question to answer because the important thing to me at this stage, so many months in, is, is not why I came, but what keeps me here.
Мене звати Ківі. На цей час, після багатьох проведених тут місяців, більш важливим для мене є не чому я приїхала сюди, а що мене тримає тут.
Like the team and the guys I work with.
Це моя команда, хлопці, з якими я працюю.
Um, but what drove me to come here, um, I originally came to help as a civilian doctor, to do whatever I could uh, to help Ukraine, obviously.
А що спонукало мене приїхати сюди? Власне, я приїхала як цивільний лікар, щоб зробити все, що в моїх силах, щоб допомогти Україні, звичайно.
Коли я перший раз почув історію, як вона приїхала в Україну, чому вона це зробила і за яких обставин, я, я офігів. Лежить у себе на яхті в Фіджі, п'є корону під сонечком, їй дзвонять знайомі, кажуть: привіт, хочу в Україну бойовим медиком. Вона така: чо би ні, хочу. І через два місяці вона разом з нами в Лисичанську.
Людина приїхала з далекої Нової Зеландії, капітан своєї яхти, <laughs> екстремал, да, екстрім у неї в крові.
Ківі – бойовий медик Другого інтернаціонального легіону оборони України. Країна походження – Нова Зеландія. Досвід і спеціальні навички. Екстремальний туризм, порятунок та медична допомога в небезпечних умовах, зброя і військова тактика, управління безпілотними літальними апаратами. Учасник подій в Україні. Відбиття широкомасштабного російського вторгнення, брала участь у численних рятувальних та бойових операціях. Гарячі точки – Лисичанськ, Григорівка, Бахмут. Капітан власної яхти. Попри складні випробування, що випали на долю Ківі, вона зовсім не розчарована своїм рішенням приїхати в Україну. Тут її найбільше зачарували прості речі.
<laughs> The people and the food. Easy. <laughs> No, they're great.
Це просто.
Um, you know, all the guys I serve with and all of the civilians I've met have just been straight up good people and um, really welcoming, you know, and uh, just really enjoyable to spend time with.
Люди і їжа. Правду кажучи, люди чудові. Всі хлопці, з якими я служила, всі цивільні, з якими перетиналася, це дуже добрі люди. Привітні, з ними приємно проводити час. Багато що тут схоже на Нову Зеландію.
Like, it's very similar to New Zealand in a lot of ways.
Українська аграрна галузь, земля і сільськогосподарські виробники, відомі і шановані, тут, як то кажуть, житниця світу.
Um, the people, you know, really appreciate the agricultural sector, like the producers in the land.
У цьому я теж бачу паралель з Новою Зеландією.
You know, this is the breadbasket of the world.
So that feels very familiar to me from New Zealand.
Ківі особливо цінує винахідливість українців та їхнє ставлення до родинних цінностей.
And uh, people just want to have a good time with their friends and their family, really value family and um, yeah, resourceful people as well, you know, as we've seen on some of the YouTube videos with tractors pulling tanks, like Ukrainians are resourceful people.
Люди люблять проводити час з друзями, з родиною. Крім того, люди тут дуже винахідливі. Як ми бачили на відеороликах, де тракторами відтягували російські танки, українці дуже винахідливі люди, і в цьому вони також схожі на новозеландців.
It feels very familiar to a Kiwi.
Своїми героїчними діями та самовідданістю Ківі не лише здобула безпрецедентний бойовий досвід, але заслужила непорушний авторитет серед побратимів та командирів.
Важко знайти більш героїчного воїна, тому що велику кількість, великій кількості людей вона врятувала життя. Тобто, насправді, людина, яка, ну, просто реальний герой.
Yeah, I guess you already know we spent most of the year last year in Donbass. So
Останній рік я провела переважно на Донбасі. Це була дещо інша війна, ніж у хлопців на Харківщині та на Херсонщині, де здійснювалися наступальні дії.
it was quite a different war to the guys here in Kharkiv maybe or Kherson on the offensive.
На Донбасі ми в основному вели оборонні операції.
We were, you know, largely defensive ops.
Одне село, де ми стояли, здобуло сумнівну славу найбільш обстрілюваного артилерією місця, мабуть, на всій земній кулі.
Um, I think one of the villages we were operating in is the has got the dubious honor of being the most shelled place in the world.
Висока щільність артилерійського вогню противника.
Um, so there's a lot of artillery engagement.
Ще людяність і доброта така природня. Хоча вона соромиться навіть це визнавати, тобто вона хоче себе показати такою жорсткою леді, да, але я, і от я відчув саме от це. І це неабияка підтримка.
Um, oh, yeah, look, I mean, any story where we saved one of our guys is a sad story because they got hurt in the first place.
Що стосується евакуації поранених, насправді кожна з цих історій, де ми когось врятували, це сумна історія, бо перш за все людину було поранено.
So it's never my favorite thing to talk about, but there are definitely some pretty lucky escapes, guys trapped in buildings, buildings on fire, sort of basement collapse.
Це точно не одна з моїх улюблених тем для обговорення. Можу сказати, що деколи удача посміхається нам і вдається врятувати людей з-під завалів, з будівель у вогні, зі зруйнованих будинків.
Um, mm,
Навіть не знаю, з чого почати, дуже багато різних ситуацій.
yeah, I don't know where to start. Too many, too many scenarios.
Був обстріл, прилетіло в К С П, завалив будинок. Е, я в цей момент був метрів за сто звідти, тому що ми в підвалі перев'язували іншого хлопця.
Хлопців накрило із сусіднього підрозділу в будинку тоді, і ми з-під завалів, пам'ятаєш, виймали, там були, на жаль, і двохсоті, і трьохсоті.
Да. Да, я пам'ятаю.
Хлопцю пробило ногу стіною, е, і вони під обстрілом розбирали цю стіну, щоб витягнути хлопця.
І от одного там зажало ногу між плитою і дерев'яною колодою. І вона настільки людяна, що вона фактично нехтувала собою, і коли обстріл наближався, я тоді якраз зверху знаходився, тоді тільки тім, коли ми з Фіном разом сказали, що от ми не здвинемося з місця, якщо вона не вийде звідти, тоді тільки вона встала і пішла в укриття.
Угу.
Ми перечекали, потім цього хлопця врятували.
Пораненого витягли з-під завалів і доставили на борт автомобіля.
Вогнева активність ворога змушувала діяти швидко, але Ківі не відпускає транспорт.
Цей хлопець потім уже лежить в пікапі. І вона добігає і каже, ні, він не має так їхати, я мушу зафіксувати стопу, інакше він може втратити ногу. І от уже від'їжджає пікап, вона на ходу приматує її, і от, тобто вона до...
Вона пригає в пікап, бо я був в цьому пікапі, я пам'ятаю, і вона проїхала деякий час, поки не зафіксувала ногу.
А відключаючись від всього,
І потім вона постучала, знаєш, так бум-бум по кабині. Санто, зупинись.
випригнула.
Ми зупинилися коротенько, вона випрыгнула, ми поїхали далі.
Ківі виконує обов'язки бойового медика своєї роти і підтримує сусідні підрозділи. А ще надає допомогу цивільним, яким на лінії вогню просто більше нікуди звернутись.
До нас зверталися і цивільні люди, і часто це були навіть не поранення, а якісь звичайні медичні проблеми, з якими люди приходили до нас, бо вони не могли дістатися до лікаря.
Um, but yeah, some civilians, even, even not injuries, but just the fact that they couldn't get out to see a doctor about certain things, you know, skin problems or their diabetes or something like that.
Ми завжди намагалися допомогти, якщо мали таку можливість.
Um, we always try and help if we can.
Бойові медики часто жартують, що найкраща медична допомога на полі бою – подавити противника вогнем. І Ківі знає це на власному досвіді.
Yeah, so I always tell all the medics I expect them to be soldier first and a medic second.
Так, звичайно, бойовий медик повинен бути перш за все солдатом і тільки потім медиком.
Um, there can't be anyone on the battlefield who doesn't know how to fight. Uh, we, yeah, there was a couple places where we had to fight our way out of things or, or go all around defense and um, we weren't too sure what was happening.
Ти не можеш знаходитись у районі бойових дій, якщо ти не знаєш, як вести себе в бою. Бували ситуації, коли нам доводилося пробиватися з боєм або займати кругову оборону. Час від часу незрозуміло взагалі, що відбувається, і потрібно бути готовим до всього.
Uh, so I guess that's what India's talking about. Um, place, places near Bakhmut where unfortunately we were forced to retreat from.
Мене вразила її мультизадачність. Тобто людина настільки універсальна, вона може бути і стрілком, коли потрібно, вона може е- управляти дроном, коли потрібно.
And I guess just fighting our way out of those positions.
Було одне місце поряд з Бахмутом, де ми змушені були залишити позиції і з боєм відступити, абсолютно переважаючи кількість бійців противника, саме так, як показують по телебаченню, на одного нашого десятки їхніх бійців, переважаюча вогнева потужність противника.
Um, just completely like overwhelming numbers of Russians, you know, exactly as everyone sees on the T V. Just, you know, dozens of guys for every one guy and so much overwhelming firepower. So we're pretty lucky to be able to fight our way out um, of those situations.
В таких випадках мати змогу пробити собі шлях до відступу вже за щастя.
I think that's what he was talking about. Mm.
Якби не вона, як мінімум би людей з десяток на цьому світі вже б не жили. Е, тому, яка б не була ситуація, під там лютейшим мінометним обстрілом витягувати людей з-під завалів будинків, чи вивозити поранених, коли тобі дають водія, який не спілкується англійською, і він переплутає дорогу, провтикує поворот і замість повороту в госпіталь повертає на поворот до орків. І на реакцію Orcs, orcs there, то вона каже: так що ти, що ти взяв автомат і, не знаю, чи може матюкатися, їбаш туди, давай.
Oh, I think it, I think it's kind of collective energy of the group.
Я думаю, це насправді колективна енергія групи.
You know, everyone keeps everyone else going.
Ви надаєте один одному сили рухатися вперед.
I think everybody would rather be somewhere else doing something else, but it's just not possible at the moment until the victory.
Можливо, кожен з нас хотів би бути в іншому місці, робити щось інше, але на даний час до перемоги це неможливо.
So
У нас є наші побратими, які мотивують рухатись далі.
yeah, you just get your mates motivate you to keep going.
Ківі продовжує воювати, адже переконана, в Україні зараз вирішується доля світу.
I think for the, you know, for the freedom of the world, for the good of everyone, it has to end in Ukrainian victory.
Я думаю, що задля свободи всього світу ця війна має завершитись перемогою України.
And I think that we can't allow a bully to essentially use force to take what they want while the rest of the world stands and looks on.
Ми не можемо дозволити агресору взяти силою те, що він хоче, в той час, як інші країни світу будуть просто спостерігати. На мою думку, іншим країнам дуже пощастило, що Україна зараз воює за весь світ, бо війна йде не лише за Україну, думаю, всі це розуміють.
Um, in my opinion, and that of many others, uh, the rest of the world is fortunate to have Ukraine fighting its war for it, 'cause it's not just about Ukraine. I think we all know that.
І вона точно знає, чим займеться після нашої спільної перемоги.
Я обпливу навколо світу на своїй яхті, а потім сидітиму десь на пляжі.
Sail my yacht around the world and sit on a beach somewhere.